можу. І дуже жаль, дуже жаль, бо ці спортсмени, вони створені для того, щоб перемагати. А вони не відчувають момент межі. Оця межа, коли все, я вже не можу. Дуже часто вони доходять, вони тренуються, вони не відчувають. До речі, я не відчувала, я там плавала, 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 оця межа, коли все, організм не може, і потім організм вже захворює. І найгірше, якщо ми це робимо систематично, тобто ми себе перевантажуємо, перевантажуємо, і організм починає рятуватися через те, що, ну, імунна система, вона ослабіває, і організм також дуже розумна система. Якщо ти не реагуєш на мої сигнали, да, це мозку, да, якщо ти, мозок, не реагуєш на мої сигнали, що все, то я в цілому буду бистріше хворіти, щоб так ти відпочивав. Найпогана ця штука в тому, що ви починаєте створювати такий цикл. І організм, щоб йому відпочити, починає хворіти.